Яке налаштування слід встановити дренаж восени? Ми запитали професіоналів. Підвал і вологість: як налаштувати дренаж для максимального комфорту та здоров'я. Підвал – це унікальний простір в будинку. Для деяких це комора і місце зберігання речей, для інших це затишний домашній кінотеатр чи спортзал. Однак у підвалах є одна поширена проблема – підвищена вологість. Це пов'язано з близькістю до землі, недостатньою вентиляцією та конструктивними ознаками. Ігнорувати вологість у підвалі означає ризикувати здоров'ям, безпекою майна та навіть цілісністю будівництва будинку. На щастя, сучасний дренаж повітря може стати надійним союзником у боротьбі з цією проблемою. Але як правильно налаштувати його, щоб отримати максимальну віддачу? Давайте розберемося. Чому волога в підвалі є проблемою? Перш ніж говорити про налаштування зливу, важливо зрозуміти, чому вологість у підвалі – це не просто дискомфорт, а серйозна загроза. Мокрий підвал – ідеальне середовище для розвитку цвілі та гриба. Спори цвілі легко розповсюджуються навколо будинку, викликаючи алергічні реакції, проблеми з диханням та ще більш серйозні захворювання. Крім того, підвищена вологість призводить до пошкодження меблів та речей, дерев'яні меблі, книги, одяг – все це підлягає занепаду та деформації з високою вологістю. Знищення будівництва будинку, вологість сприяє корозії металевих конструкцій, гнилі дерев'яних балків та руйнуванню бетону. Поява неприємного запаху, загний запах – це вірна ознака високої вологості та цвілі. Залучення комах та гризунів, вологі кімнати – привабливе середовище проживання для небажаних гостей. Я особисто стикався з проблемою вологості у підвалі мого старого будинку. Спочатку це проявлялося лише легким затхлим запахом, але з часом цвіль з'явилася на стінах. Мені довелося витратити багато часу і грошей, щоб усунути його, а також на встановлення дренажу та його правильну конфігурацію. Цей досвід навчив мене серйозно сприймати вологість у підвалі. Оптимальний діапазон вологи 45-50 – це середній ґрунт. Як і експерти, згадані в вихідному матеріалі, я вважаю, що оптимальний діапазон вологи в підвалі становить 45-50. Чому цей діапазон? Нижче 40% занадто сухе повітря може призвести до пошкодження дерев'яних конструкцій, меблів і навіть сухої шкіри та слизової оболонки. Хоча це менш поширена проблема, ніж надлишок вологості, її також слід уникати.
Вище 55% у цьому асортименті вологості цвіль та грибки активно розвиваються, що становить серйозну загрозу для здоров'я та безпеки майна. Я погоджуюся, що не потрібно змінювати налаштування конденсатора вдень або вночі, якщо ви не прагнете врятувати електроенергію. Важливо підтримувати постійний рівень вологості в рекомендованому діапазоні. Сучасні дренажники оснащені гігростатами, які автоматично підтримують задану вологість. Поради щодо використання дренажу в підвалі більше, ніж просто встановлення. Просто правильно встановіть дренаж – це лише половина битви. Щоб отримати максимальну віддачу з пристрою, ви повинні дотримуватися декількох додаткових правил. Регулярне очищення фільтрів. Забруднені фільтри знижують ефективність дренажу та збільшують споживання електроенергії. Рекомендується очистити фільтри хоча б раз на місяць. Положення про вентиляцію, незважаючи на наявність дренажу, важливо забезпечити принаймні мінімальну вентиляцію підвалу. Це допоможе уникнути утворення конденсату та підтримувати здорову атмосферу. Якщо в підвалі є вікна, періодично провітрюють кімнату. Усунення джерел вологи. Спробуйте визначити та усунути джерела вологи в підвалі. Це може бути тече труби, конденсат на стінах або вологі речі, що зберігаються в підвалі. Розміщення динуараї. Помістіть дренаж у самому вологому місці підвалу. Не закривайте його меблями чи іншими предметами, щоб забезпечити безкоштовну циркуляцію повітря. Використання зливу взимку. Взимку вологість у підвалі може бути особливо високою через конденсацію вологи на холодних стінах. У цьому випадку рекомендується використовувати дренаж у режимі 24/7. Регулярний огляд підвалу. Регулярно оглядайте підвал на наявність ознак вологи, цвілі чи грибів. Якщо проблеми знайдені, негайно вжити заходів. Розглянемо можливість встановлення повітряного дезінфекту. Повітряний дезінфектор, що працює на основі ультрафіолетового випромінювання, може допомогти знищити спори цвілі, навіть якщо дренаж ефективно контролює вологість. Економія енергії, чи варто змінити налаштування? Як згадувалося раніше, немає реальної потреби змінювати налаштування вологи, якщо ви не прагнете економити електроенергію. Однак, якщо ви плануєте тривалу відсутність, ви можете трохи збільшити налаштування вологості до 60% для зменшення споживання енергії. Але пам'ятайте, що повернувшись, ви повинні негайно повернути налаштування до рекомендованого діапазону.
Висновок: контроль вологості – інвестиції в майбутнє. Контроль вологи в підвалі – це не лише питання комфорту, це інвестиція у майбутнє вашого будинку та здоров'я вашої родини. Правильно налаштований дренаж повітря, поєднаний відповідно до додаткових правил, допоможе вам створити здорову та безпечну атмосферу в підвалі, захистити власність від пошкоджень та уникнути дорогого ремонту. Не нехтуйте цим важливим завданням, і ваш підвал радує вас своєю сухістю та чистотою протягом багатьох років. Мій особистий досвід навчив мене, що профілактика завжди дешевша, ніж лікування, а контроль вологості – найкраща профілактика проблем, пов'язаних із високою вологістю.